Доброго вечора, мої друзі! Вітаю! Я вчора замовила собі посилку, не витримала. Замовила нову розу, гортензії. Е, привабила ціна. Гортензії були по сто двадцять, по сто тридцять. Ну, зараз хочу розпакувати. Я обіцяла, усадьба. В общем, магазин з Калинівки, Вінницька область. Так, запаковано гарно. І попробуємо зараз все розпакувати. Зараз я зупиню, розпакую і знову продовжу. Так, ось так прийшли мої рослинки. Так. І будемо роздивлятися. Що я замовляла? Гортензії, кумкват, троянду. Так, ось троянда, ось так. Ну, я плетиста, Purple Slash. Вона мені так сподобалася на відео, дуже хочу. Ну, ось така упаковочка. В принципі, тут, мабуть, корінчики скоріше підгорнуті. Їх треба замочити. Давайте ось так трошечки розпакуємо. Піду відеречко приготую. Да, розпакуємо. Ну, в принципі, непогано. Будемо дивитися, бо цікаво, корнова система. Зараз розпакую і подивлюся. Так, ось приготувала вам таку коробочку, щоб вже землю по всій лавочці не розкидувати. І вже ж не буду, перчатки не вдівала. Коріння підвернуте, тому обов'язково треба е, така торфяна суміш спеціальна. Ну, ось таке коріння. Да. Трошки, звісно, землі насипала, ну, я не думала, що буде по-другому. Ось така трояндочка, подивіться, да? В принципі, зелена гарна, будемо саджати. Зрозуміло, що її треба замочити на три-чотири години. Замочую я, в мене ярус ще залишився, укорінювач. Тобто я замочу, замочу ще, мабуть, додам якогось противогрибкового, мається на увазі біо або трихомонаду, або ще щось. І ось така непогана, отак буду садити її. І сподіваюсь, вона буде в мене рости. Так, кладемо. Так, землю прибираємо. Да, я тут, звісно, накидала, ну, як завжди. Треба ж Ай, так. О, так, трошки туди. Руки, як завжди, грязні. Все грязне. Бо перчатки ж, як завжди, не вділа. Так, боже. Далі. Наступна у мене гортензія. Так, гортензії зовсім манюсінькі, зрозуміло, що їх треба П дев'ять. Ну, я думала, що хоч трохи більші будуть. Ну, це ж зовсім такі. Ну, що я хотіла. Так, трошки навіть дуже сильно е, були ж в ящичку не закріплені, а просто так лежать. Бачите, просто так лежать. Так, дивимося, якась, якісь ось більше я бачу гортензії гарні, є менше, але вони всі були, ну, сто, це якщо знайду накладну, в принципі, повинна бути накладна. сто десять, сто тридцять, сто сорок гривень. Да, це такі всі. Сама менша сто десять була, а сама така сто тридцять гривень. І ось гортензія крупнолиста, принцеса Діана. Принцеса Діана, да, так вона і називається. Всі вони махровими квіточками. Зрозуміло, що з цього горщика я її пересаджу. Зараз полью, то хай, бачите, зовсім маленька. Видно, що в цьому цьогорічного корінного череночка. Тобто треба її просто пересадити в інший горщик. Так, ну ось так гортензійку одну розпакували. Далі друга гортензія. Я їх тут замовила собі аж штучки три. Так, те саме. Оце щоб... О, попорчу собі свій нож прививочний, яким збираюсь потім прививати. Я вже пробувала в цьому році, в принципі, дуже хорошо зрізи робить. Купила давно, по скидки в нашому місцевому магазині. Так, ну, в принципі, розмір трохи вищий, але, в принципі, теж однорічка. Це гортензія крупнолиста Міс Саорі. Да, ось така. Так. Ось так. Все по дев'яточках. Ну, я її замовляла по дев'яточках, тому не будемо. Так, наступна. Тут уже більші гортензії. Да, ну, зрозуміло, що... Але теж однорічки, просто вона більше наросла. Тому, в принципі, так. О, так.
Так. Так. Угу. Так. Я ж попробую ще його розірвати. Ну, і лимон. І, а от лимони, що цікаво, по сто п'ятдесят гривень привиті набагато більші. Так, зараз ми... Вони були запаковані, але все рівно, да, земелечка трошки пролилася. Так, о! О, так, це читаю. Гортензія. Гортензія крупнолиста. Е, е, You and me. Гі, е, так, е, так, господи, що за буква? Passion You and Me. Ну, в серії You and Me, You and Me Pas, па, Passion. Passion, Паш, Passion чи Passion, не знаю. Ну, ось така, бачите, вже більше наросла. Ну, що я тут? Дивіться, видно, що вони росли. Тут коріння вже виходить і зрозуміло, що цю обов'язково треба пересаджувати. А ті я ще й не глянула, чи коріннячко тут виходить, тут коріння не виходить, то ці ще й навіть порости можуть. Да, ну давайте, ось мені подобається з таким, боже, темним листям, яка гарна. Так, і тут, бачите, пересаджувати треба. Так, ну і наступна. Так, наступна горте, гортензія. Зараз розпакую, бо через не видно. Через тут, о, якраз. Бо що таке, коли неможливо так гарно ну, обкрутили, я зрозумію, зрозумію, чому обкручують, що може ж і день, і два бути, і треба зберігати вологу. Поэтому, особливо гортензії. Вони легенькі дуже, то я б сказала, точно не политі. Так, і тут коріння, бачите, вже он зовсім зверху, тобто її треба пересаджувати. Треба шукати горшки. Гортензія My Life, You and Me. Да? Тут, тут гарно так написано. You and Me, My Love. Ось так у мене чотири гортензії. Зрозуміло, що вони зараз польються, завтра пересадяться. Я подивлюся, чи ночі у нас не холодні температури. Але видно, що, да, бачите, ось листячко мені подобається. Це червоненька, це біленька. Тобто, так, і лимончик, і кумкват. Да? Щас, ой, апельсин і кумкват. Так, це кумкватик прищеплено на дичку. Дивіться, який гарний товстенький стовбур. Ну, зрозуміло, цьогорічна прищепа. Ну, зараз подивимося.
Угу. Так, обріжу, можна було її розпакувати. Може так розпакується. Да, вже можна і так розпакувати. О! І зрозуміло, що вони підуть у мій садочок. Е, видно, що вони всі оброблені листочки. Подивіться, всі, видно, оброблені від шкідників. Ну, у таких теплицях, в яких вирощуються, да. Так, і те ж саме, дивіться, корінчики вже пішли вниз, то мені треба шукати, що посадити. Наскільки високі такі горщики, це не маленький горщик, да? Це не П дев'ять. Це більший, літровий, мабуть, чи двохлітровий. Але коріння, бачите, вже про. Тобто треба думати, пересаджувати. Так, і наступний мандарин. Так, кумкват сорт. Так, обова, обовата, обовата, да, обовата. Кумкват сорт обовата. Так, так. Ну і це ось теж зараз розпакую тут. Добре, що це не скотч, а пленка, бо пленку хоч якось можна розпакувати. Скотч розпакувати невозможно. Він... Його треба різати і віддирати. А пленочка гарно знімається. Так, і мандарин е, е, кован, Кованго Басе. Я попросила, щоб він невеликий, невисокий ріс. Зараз подивимося, що тут у нас теж з корінчиками. Так, тут теж корінчики. Уявляєте, да, на яких сильних прищепах, що тут корінчики. Ось так. Ну що ж, ось так я зараз віддеру. О, ось мої покупочки. Ще раз розказую. Усадьба. Да. О, ось такий у мене лимон. Так, якби його так, щоб вам показати гарно. Так, ось такий лимон і мандарин. В таких літрових, мабуть, горщиках. Ось така трояндочка, яку я вам показувала. Це все з магазину, усадьба. Ось так корінчиком поклала. Ну, я сподіваюся, що в мене воно все буде рости.
О, теж сміття. Зараз що я зроблю? Зараз буду думати, полью. І подивлюся, яка температура, і буде, хай стоїть воно до завтра. Хай стоїть до завтра. Розу замочу. Квіти я посадити не вспію. І думаю, нічого страшного, вона до завтра побуде. Головне, опущу тільки корінчики, а це не буду. Треба, щоб вона напиталася. Так. Ось такі лимон і мандарин. В принципі, можна, щоб вони тут постояли. Все, все залежно, яка температура вночі. Якщо буде один градус, то, в принципі, треба було і занести лимон і мандарин. Так, шановні друзі, дякую вам. Ось так розпаковочка. Це чиста розпаковка. Я обіцяла, подумала, що вам буде корисно, які саджанці пропонує з магазину «Садьба». Ну, з гортензіями, зрозуміло, це все однорічки. Ну і ціна ж, зрозуміло було, да. сто десять, сто двадцять, сто тридцять гривень. Зайдете на сайт, подивитесь, тобто я купляла без кліток. Все, гарного вечора. Бувайте! Все буде Україна!